Вітаю, діти! Доброго ранку! Сьогодні я вам розкажу одну історію. Маленька дівчинка гуляла з мамою по парку і побачила в магазині гарненького ведмедика. І каже: мама, купи мені, будь ласка. Він такий гарненький. Але мама відповіла, що сьогодні не може купити, а купить пізніше, на наступний день. Дівчинка засмутилася, похнюпила носика. Як ви вважаєте, який був настрій у дівчинки? Послухайте, будь ласка, музику, яка називається «Не хочуть купити ведмедика». Музичну композицію написав Віктор Костенко. Послухайте музику і скажіть, яка вона за характером. Дівчинка не могла дочекатися, коли настане цей наступний день, і уявляла, як вона тримає на руках пухнастого, м'якенького ведмедика. Незабаром прокинулося сонечко, дівчинка потягнулася догори, і мама їй сказала: поглянь, що в мене для тебе є. Дівчинка не могла повірити. Це ж моя найкраща іграшка, довгоочікуваний ведмедик.
Дітки, який настрій був у дівчинки, коли вона отримала подарунок? Прослухайте другу музичну композицію, яка називається «Купили ведмедика», і скажіть, яка вона за характером. Музика весела. Вона передає настрій дівчинки. Вона отримала подарунок ведмедика. Музика весела, бадьора, стрімка, радісна. Дітки, а зараз ми пограємо музично-ритмічну гру «Музика весняних квітів». Для цього нам потрібні долоньки. Ми будемо плескати ритм. Коли ви будете бачити велику квіточку, це значить, що треба зробити довгий плеск. А коли побачите маленьку, це коротенький, швиденький плеск. Починаємо. Вітаю, дітки! Зараз ми з вами пригадаємо пісеньку про волошки. Послухайте, будь ласка, перший куплет. У полі гуляло дівчатко маленьке, Оленька збирала волошки синенькі, віночок сплела, а метелик сидів і довго із квітки в віночку лічив. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля. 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 А зараз ми затанцюємо руханку. Станьте рівненько, потанцюємо веселенько.
Танцюй зі мною, гарний котик. Танцюй зі мною, пташка в небі. Танцюй зі мною, мала хмаринка. Танцюй зі мною, співай зі мною. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцюй зі мною. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцюй зі мною, гарний зайчик. Танцюй зі мною, пташка в небі. Танцюй зі мною, мала хмаринка. Танцюй зі мною, співай зі мною. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцюй зі мною. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ля-ля-ля-ля.
Танцюй зі мною, гарний песик. Танцюй зі мною, пташка в небі. Танцюй зі мною, мала хмаринка. Танцюй зі мною, співай зі мною. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцюй зі мною. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ля-ля-ля-ля.
Танцюй зі мною, руда лисичка.
Танцюй зі мною, пташка в небі.
Танцюй зі мною, пташка в небі.
Танцюй зі мною, мала хмаринка.
Танцюй зі мною, мала хмаринка.
Танцюй зі мною, співай зі мною, зі мною.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцюй зі мною. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцює котик, танцює песик, танцює зайчик і лисичка. Танцює хмарка, ти теж танцюєш, молодець. Ла-ла-ла-ла.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.